Тут добре – проєкт, у якому ми разом відкриваємо мапу добрих місць Новояворівської громади. Сьогодні розкажемо про «Дефіляду» – ресторан, який став потужною підтримкою для військових. А ще тут пахне свіжим хлібом, який шеф-кухар Олег пече власноруч. І на питання про особливість рецепту скромно каже:
А, тому що зроблений з любов'ю.
краще тут відчувається хіба запах свічок, які виготовляє власниця ресторану Людмила. Вона й ділиться, що є однією з головних ідей закладу.
Кажуть, що традиції передаються з покоління в покоління, а ми ще й додаємо від тарілки до тарілки.
А зараз перевіримо, чи справді тут так добре. Як на мене, варто розпочати з того, що «Дефіляда» є не лише сучасним сімейним рестораном, а одним з найпотужніших осередків благодійності у нашому місті. Майстер-класи, розіграші, аукціони, акустичні вечори, звані вечері, вже традиційне благодійне барбекю щорічне. І це лише маленька дрібка того, що робить команда ресторану для того, аби допомогти армії.
Це просто сушене м'ясо, яке дуже корисне і дуже зручне для наших захисників, тому що воно не займає багато місця, воно, це є товар довготривалого зберігання, вони собі в кишені взяли і пішли всюди, куди, куди їм потрібно.
Угу.
Тобто всі кошти, які йдуть у нас з благодійних майстер-класів, ми закупляємо м'ясо і сушимо м'ясні джерки.
Це дуже смачно. Я чула, що військові насправді дуже люблять оці м'ясні жарки, і я тепер розумію, чому.
Це насамперед соціально відповідальний бізнес, говорить представниця громадської організації «Гостинець» Леся Більська.
Це бізнес, який робить в громаді дуже багато, організації найрізноманітніших благодійних подій, співучасть у різних подіях, які відповідають на потреби громади. Тому це, це важливо, це цінно і це гарний приклад для інших. Вони дуже усвідомлено підходять до будь-якої справи і не просто там організували якусь подію, а вони вивчають все до дрібниць і тоді організовують. І це, коли ти приходиш на таку подію, це дуже відчувається.
У постійної гості Галини ми запитали.
Що змушує повертатися сюди? Чому тут добре?
Е, Тут в першу чергу дуже смачно, тут затишно і атмосферно.
Далі говоримо з Людмилою Шастало, власницею і натхненницею «Дефіляди», про початок історії ресторану, допомогу армії та нескінчений потік ідей.
А я вагалася, який саме, з який формат робити в Новояворівську. Це мала бути, можливо, грузинська кухня, <laughs> можливо, китайська, ну, азійська.
Але все-таки я обрала українську. Чому? Тому що вона має свою історію. <laughs> Все-таки в мене мама все життя пропрацювала в, в українській кухні, і десь я розуміла, що ем, коли вже є якась історія, воно і краще сприймається, і більша довіра гостей.
Угу. Угу.
І, в принципі, <laughs> хто, як не ми, будемо популяризувати українське. Я ніколи не вважала себе волонтером. <laughs> Це, це просто ні, ні, насправді ні, ні.
<laughs> Але так вважає все місто.
Для мене волонтер – це набагато щось більше, глибше, аніж те, чим я займаюся у вільний від роботи час, від сім'ї час. Ем, Тому я ніколи себе волонтером не називаю і, напевно, таки і не назву. А все, що я роблю, це я роблю лише для того, щоб підтримати, не стояти осторонь, ну і просто бути корисною місту, громаді і, в принципі, суспільству в цілому. У мене дуже класна команда дефі людей, з якими, в принципі, я можу реалізовувати всі будь-які шалені ідеї. <laughs> Деколи я собі щось придумаю, так до чоловіка говорю, і кажу: Юра, я там придумав. Юра каже: спи, спи, може, до ранку забудеш. <laughs> Ось. А насправді так. І, власне, через те, що я маю з ким це все робити, я це і роблю. Тому десь воно відбувається так більш масштабніше зараз.
От ви згадали знову ж таки про дефі людей. Дефі люди – це люди, які фактично творять разом з вами дефіляду, творять це місце, де ми зараз є.
Так.
Е, хто так придумав називати дефі люди?
На одній дефіляді, каже до мене там один такий знайомий, каже: дефілюда! Щось як? Я така: стоп! Як це так може бути? І все, я задумалася, що це слово до мене якось так прийшло. Мене багато хто називає дефілюда, всі, що працюють в дефіляді, всі дефілюди.
Реально.
І, в принципі, всі, хто має чуйне серце і робить щось добре разом з нами, вони всі автоматично стають дефілюдьми.
А чому в Дефіляді добре, розказує Павло, який вже не перший рік працює тут офіціантом.
Ну, якщо не брати до уваги цей затишок, цей смак, це тепло, яке віддає Дефіляда, то обличчям ресторану є, звичайно, офіціант. І через цю гарну обслуговування, через тих симпатичних хлопців, харизматичних і не менше скромних, я думаю, вони також відіграють гарну тут роль. <laughs>
Сьогодні за велику честь ще раз прийти в ресторан сучасної української кухні «Дефіляда» і переконатися в тому, що тут дійсно добре. Ця позначка «Тут добре» від сьогодні ваша.
Мені буде тут ще краще <laughs> з нею.
Це «Тут добре» – проєкт, у якому ми разом відкриваємо мапу добрих місць Новояворівської громади.
Тепер всі, хто приїжджає в Новояворівськ, буде знати, що в Дефіляді добре. Дякуємо вам.
Дякую вам.
А вже у наступному випуску відвідаємо творчу студію Віти Рябенко «Вітарт». Розкажемо історію простору, який став місцем спокою і пошуку себе для дорослих, свята і розвитку для дітей та опорою для військових.